Вітаю! В цьому відео результати другого туру Ліги Чемпіонів розіграшу двадцять чотири двадцять п'ять з оновленим форматом. Штутгарт приймав Спарту. Німецький колектив є кращий свого суперника. Міло відкриває рахунок вже на четвертій хвилині. До завершення першого тайму Кайнерен зрівнює, а до завершення матчу він залишається незмінним один один. Брест їздив до Зальцбурга. Команда зіграла у рівний матч. Але французи знайшли свої чотири моменти. Брест розбиває австрійців нуль чотири. Барса грала з Янг Бойзом. Каталонський колектив не залишає шансів своєму супернику. Левандовський оформляє дубль, а рахунок на табло п'ять нуль. Арсенал приймав П С Ж. Центральний матч другого туру. Команди мають рівну кількість моментів, хоча англійці протягом першого тайму двічі розписалися у воротах Доннарумми. Сака та Хаверц автори голів, що дозволило Арсеналу впевнено перемогти два нуль. Слован грав з Манчестер Сіті. В цьому матчі був фаворит, що й показало фінальне табло. Містяни забили чотири безвідповідних голи по два в кожному з таймів. Мілан їздив в гості до Леверкузена. Команди зіграли рівний матч. В першому таймі німці більше мають моментів та їх якість. А в другому вже італійці кращі. Хоча на початку першого тайму Боніфейс відкриває рахунок за Леверкузен, а до завершення матчу рахунок був незмінний один нуль на користь німців. Леверкузен п'ять матчів підряд не програють. Інтер приймав Червону Звезду. Італійці фаворити у матчі. Якщо в першому таймі Чуханоглу відкриває рахунок, то Арнаутович, Мартінес та гол з пенальті Теремі приносять Інтеру розгромну перемогу чотири нуль. Боруссія грала з Селтіком. По статистиці видно, що команда показує рівну гру, але на табло кардинально інший рахунок. Адає протягом першого тайму оформлює хет-трик, а його ікс джі становить менше нуль одного. А Боруссія впевнено по рахунку розбиває суперника сім один. Британці до цього двадцять шість матчів не програвали, тринадцять з останніх були тільки перемоги. П С В приймав Спортинг. Нідерландський колектив у матчі грає краще. Схаутен на початку першого тайму відкриває рахунок. П С В в другому таймі має ще кращий момент, але забиває Браганса на останніх хвилинах, а на табло нічийний результат один один. Жирона приймала Феєнорд. Іспанці грають краще за свого суперника. Лопес на одинадцятій хвилині вже відкриває рахунок. Еррера на двадцять третій зрізає м'яч у свої ворота. Циганков отримає травму, його замінили. Міламбо на тридцять третій хвилині забиває вдруге за гостей. Уєде не реалізовує пенальті за Феєнорд на початку другого тайму. Міловський вже не реалізовує пенальті за Жирону, але Бек зрівнює рахунок. А Кейрічі зрізає другий автогол у матчі. А Феєнорд у підсумку сенсаційно перемагає два три. Аталанта поїхала до Шахтаря. Італійці краще свого суперника. За перший тайм Гімшіті та Лукман оформлюють нуль два. А на початку другого тайму вже оформлюється розгром. Беланова забиває третій гол. Більше результативних дій у матчі не було. Гра в Шахтаря не пішла. Ліль приймав гостей з Мадриду. Французи в першому таймі чудово реалізовують свій момент з пенальті. Автор голу Давід. А до завершення матчу іспанці не змогли зрівняти рахунок, а Ліль створив найбільшу сенсацію туру. Реал програє вперше за дванадцять матчів. Ліверпуль зустрічався з Болонією. Англійці в першому таймі забивають силами Макалістера, а в другому майстерність Салаха дозволяє подвоїти рахунок. А італійці протягом двох таймів не забивають. два нуль перемога Ліверпуля, який п'ять разів підряд тільки перемагає. Астон Вілла приймала Байерн Мюнхен. Німецький колектив протягом матчу багато атакує, але гол забиває Дуран з Астон Вілли. І це допомогло англійському колективу перемогти. Теж несподіваний результат другого туру. А німці протягом чотирнадцяти матчів вперше програють. Ювентус поїхав в гості до Лейпцига. Шешко відкриває рахунок за господарів в першому таймі. Влахович тільки на початку другого тайму зрівнює. Після перерви ВАР видаляє Грегоріо з Ювентуса, Шешко через чотири хвилини реалізує пенальті теж після перегляду ВАР. Знову Влахович відповідає на гол суперника. А крапку поставив Крістенсен з Ювентуса. Цього виявилось достатньо, щоб італійці в меншості перемогли два три. Бенфіка грала з Атлетіко. Португальці просто знищили іспанську команду, яка займає четверте місце у своєму чемпіонаті чотири нуль. Португальці п'ять матчів підряд тільки перемагають, Атлетіко програв перше за п'ятнадцять матчів. Динамо Загреб приймало Монако. Команди мають рівний матч, хоча якість моментів за французами, а команди зіграли у нічию два два. Штурм з Брюге закривали тур. Команди протягом першого тайму приглядались одна до одної, хоча Золін відкриває рахунок. А протягом другого тайму бельгійці більше атакують, але на табло незмінно, мінімально. Перемога їх нуль один. По статистиці, кращим бомбардиром є Кейн, кращими асистентами є вже шість гравців: Мусіала, Таремі, Енгельс, Кіміх, Лудович, Вандерсон. Перша вісімка виглядає так. Сюди піднялися Брест, Ювентус, Сіті та Бенфіка. Друга вісімка. Тут такі команди. Можна зазначити, що сюди піднялася Аталанта, Інтер та Барселона.
Тепер інша частина таблиці. Команди з сімнадцятого по двадцять шосте місце. Бачимо, сюди опустились П С Ж, Атлетіко. Також бачимо, які команди покращили своє становище, які погіршили. І з двадцять сьомого по тридцять шосте. Бачимо, що тут наш Шахтар на двадцять сьомому місці. Тут тільки Динамо Загреб піднімалося вище, всі інші команди тільки опускаються. І тепер до третього туру, який зіграють двадцять другого жовтня. Мілан проти Брюге, Монако прийматиме Червону Звезду, Реал з Борусією матимуть повтор останнього фіналу Ліги Чемпіонів, Арсенал прийматиме Шахтар, П С В поїде до П С Ж, Ювентус гратиме з Штутгартом. Також двадцять другого жовтня зіграють Астон Вілла Брюге, Спортинг поїде до Штурму, Жирона гратиме з Слованом. двадцять третього жовтня такі матчі: Брест прийматиме Леверкузен, Аталанта гратиме з Селтіком, Барселона з Байерн Мюнхен матимуть центральний матч туру. І ще такі пари очікують в третьому турі. Ман-Сіті прийматиме Спарту, Лейпциг з Ліверпулем гратиме, Інтер прийматиме Янг Бойз, Атлетико гратиме з Лілем, Бенфіка прийматиме Феєнорд, Динамо Загреб поїде до Зальцбурга. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!